Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.
Мене звати Наталя Гаєвська, це відкрита студія на прямому FM. Вітаю вас, друзі. Будемо говорити про те, що є крашанка, дряпанка, крапанка. Все це про великодні яйця, про писанкарство. Будемо говорити найближчим часом. З нами на зв'язку майстриня Анна Котліна. Пані Анно, вітаю вас.
Добрий день усім.
Яка вона справжня українська писанка?
Це таке складне питання. Писанка – це пташине яйце, яке розписане як гарячим воском, і ми пишемо на такому пташиному яйці різні символи з побажаннями всього найкращого от собі або своїй родині, або тому, кому ми подаруємо цю майбутню писанку. І фарбуємо в різні кольори. Це будуть або природні барвники, або хімічні, або навіть харчові. Це таке пташине яйце, яке ми саме доповнюємо символами, і виходить в нас писанка. Воно може бути дуже різним.
Так, продовжуйте.
Також писанки ми можемо писати як на пустих видутих пташиних яйцях, так і на повних запліднених курячих домашніх яйцях, і тоді вони можуть в нас висохнути. Це буде така прям наповнена писанка, дуже цікавий варіант.
Угу. Я чому запитую, яка вона справжня саме українська писанка, тому що, зокрема, країна-терорист, да, також готує яйця до Великодня. Як я розумію, не лише ми та вони прикрашають яйця. Що вирізняє українську писанку або те, що я перелічила, крашенка, дряпанка, крапанка, з-поміж всіх інших великодніх яєць?
Ну, дійсно, в Україні поширено ось саме ця традиція по всій території. У нас вона перейшла і в мистецтво, тобто ми можемо згадувати різні варіанти поєднання символів і поєднання кольорів в різних таких саме областях. І вони дійсно надзвичайно багатогранні. Стосовно ось інших варіантів, як ви казали, то дійсно ми маємо і дряпанку, і так само маємо крапанку. Можу розказати детальніше про такі варіанти, якщо цікаво.
Давайте, якщо вже почали про дряпанку і крапанку, давайте про них.
Ну, на прикладі крапанки можу сказати, що, наприклад, ну, там, у роботі з дітками можна показати от найпростіший варіант саме писанкарства, але без такої роботи саме з писачком, з інструментом, який ми гріємо коло свічки, а просто такий спрощений варіант. Загалом крапанка – це ось таке позначення саме точок зерен для хорошого майбутнього врожаю на поверхні яйця. Ці точки в нас кольорові, тобто ми почергово можемо взяти собі яйце, воскову свічку таку довгеньку, запалити її, почергово крапати на поверхню яйця і потім класти повністю яйце, занурювати в якусь фарбу, наприклад, жовту, там світлу, потім витягнути його, промокнути серветкою і далі накапати по жовтому кольору знов воскових плямок і покласти в наступний колір, наприклад, зелений. Потім дістати, промокнути і знов накрапати воскових плямок вже по зеленому кольору і покласти, наприклад, в червоний або в вишневий, щоб це вже був фон. Тобто в результаті ми будемо мати таку закрапану саме поверхню яйця, а коли вже коло вогню будемо знімати весь цей віск, омивати нашу писанку, то ми побачимо всі ці цяточки, як вони грають на ось цьому темному кольорі. Це і буде наша крапанка.
Крапанка, вона мені, якщо чесно, найбільше сподобалась, тому що я коли я не знала, я раніше не знала, що є і драпанки, і крапанки, ну, не цікавилась, це ж моя проблема, да, звичайно.
Так.
Погано, що не знала, але з-поміж усього різноманіття крапанка, вона якась найбільш весела і якось приковує увагу. Цікаво дізнатися різницю ще між писанкою і крашанкою, тому що різниця, як виявляється, є, і вона суттєва.
Зараз на секунду ще про дряпанки розкажу, бо дійсно крапанка, вона от одна із найпростіших, вона дуже весела виходить, такі точечки, як сонечка маленькі.
Угу.
Дряпанка – це в темний колір потрібно занурити яйце повністю, щоб воно там полежало, і потім гострим предметом, це цвях, голка, будь-що інше, продряпувати собі вже елементи. Є дуже цікаві роботи, саме такі ускладнені, які зараз майстри роблять, і вони викликають у мене теж захват великий.
Угу.
А стосовно писанки і крашенки, то так повернемось до них. Писанка – це в нас оберіг, ми її пишемо ось з різними думками, тобто як лист побажань ми вкладаємо туди сенси і хочемо, щоб вона для нас, ну як, допомогла нам втілити наші бажання, допомогла ось щось принести в цей світ. А Так, і про крашенку так само скажу, що це виходить повне яйце, яке ось ми варимо і потім уже несемо один одного ну як, вітати і як мінятись.
Да-да. Угу. Частувати.
Ми його також святимо, так, частуємо своїх рідних, своїх друзів. Там з крашенками часто відбуваються ці бої крашенок, там, або просто там якісь ігри, їх качають по травичці, тобто багато різних традицій, ігор є. Писанка – це як оберіг, з нею так не поводились, її там не розбивали, вона, ну, як зберігалась, і отак до неї ставились теж з повагою. А крашанки їх їли, і зверніть увагу, що крашанка – це один колір, не чорний, а от усі інші різноманіття кольорів, тих, яких ми використовуємо. Це можуть бути вони
Цікаво, ви сказали про традиції. А можете розказати про якісь традиції цікаві? Про крашенки?
про крашенки. Ну, дійсно, ми всі знаємо цю гру на убитки, що дві крашенки гострим бочком або тупим ми їх розбиваємо і міряємось, в кого там вона буде цілішою.
Угу.
Раніше взагалі зсередини там хтось заливав віск, щоб усіх перемогти і забрати всі крашенки сусідів, там, друзів. Це була така гра.
Угу.
Звичайно, ми можемо згадати там про те, як її качають по траві, теж кладуть кудись, от саме іноді коло там масляного ягнятка, або ось є така традиція, що просто пророщують травичку і потім оці саме крашанки кладуть на таку травичку з молодого там жита чи пшенички. Ось теж така традиція, що все-таки відроджується в нас природа, відроджуємось ми, Воскресіння саме.
Я коли чому запитувала вас про різницю, я знайшла таке пояснення між різницею крашенки і писанки, що крашенки їдять, а писанки не їдять.
Ось такі є.
Тобто це не їстівний елемент Великодня.
Так. Так, я зазначила це, що переважно крашенки ми їмо, а писанки дійсно зараз в більшості нас немає домашніх курочок або інших птахів, які запліднюють яйця, і вони мають змогу висохнути.
Да.
Іноді писанки, ну, ще запікали, але це окрема така трошки складніша традиція. І тому зараз дійсно на видутих яйцях от саме пишуть писанки, і вони в нас уже як обереги зберігаються. Тобто ми його вже не їмо, а зберігаємо там і рік, і більше довгий час. Вони нас оберігають.
А що потрібно для створення писанки?
Які от... Угу.
Для писанки потрібен саме хороший настрій такий і ну, ці саме бажання її написати, бо ми саме оці думки ж і вкладаємо в писанку. З хорошим настроєм ми значно краще собі будемо все робити, наша робота буде там литись річкою. Що нам потрібно по матеріалам? Можна взагалі писати писанку, ну, там, писачком, це такий спеціальний інструмент. Можна взяти різні барвники, знову ж таки, або харчові, їх вистачить там на домашнє фарбування близько 10 разів, або хімічні, їх там до 100 фарбувань вистачає, такі яскраві кольори. І зазначу, що хімічними ж не можна крашенки фарбувати, бо вони хімічні, вони не вживаються в їжу. Або природні барвники для самої писанки ми можемо собі експериментувати, зварити там ну, саме рослини, які от коло нашого дому ростуть. Це можуть бути і ось у нас уже форзиція жовта відцвіла, до прикладу, або зараз дуже багато там і бруньки горіха дають зелений колір, і теж кропива зелений дає, і он береза доцвітає, так само жовтий дає такий цікавий ніжний відтінок. Можна брати, наприклад, ромашку, яка зараз ну, в аптеці майже всюди продається, вона жовтий дасть. І там, наприклад, ягоди, бузини, чорниці, ось вони будуть давати синій колір. Червоний так само можна з марени красильної, яка в аптеці продається, взяти. Темніші кольори – це теж таке накладання різних, тобто ми можемо експериментувати як з природніми, так і хімічними барвниками. І, звичайно, ми можемо взяти собі символи там, з інтернету, там багато зараз джерел. Потрібна буде ще свічка і віск, бо саме воскові лінії ми наносимо на яйця, які в майбутньому стають писанками.
Чому важливо віск, а не парафін?
Зазначу і зверну увагу, при якій температурі плавиться віск і парафін. Парафін плавиться при нижчій температурі, тому і опіків таких сильних від нього, ну, важко заробити. Воском можна обпектись, він гарно плавиться при вищій температурі і добре пристає до шкарлупи яйця. Саме тому під оці воскові лінії на наступних етапах не може залізти фарба. Тобто ми почергово ж, коли писанку пишемо, Як пишемо писачком лінію, потім кладемо все яйце в фарбу, повністю занурюємо.
Угу.
І фарба чіпляється на всі елементи, які не покриті воском. Під віск вона залізти не може. На наступному етапі ми витираємо писанку і будемо наносити нові або воскові лінії, або якісь площинки замальовувати. Тобто в нас виходить ось таке почергове накладання воску, який захищає від наступних фарб, і фарбування, занурення писанки в наступний колір.
Угу.
Потім знову додаємо воскові лінії. І так аж до заключного кольору темного, коли ми вже витягуємо писанку, протираємо її від залишків фарби, промочуємо, і вже коло свічки збоку будемо знімати віск. Тому ось така особливість, парафін не захистить від ось цих наступних фарб, і можуть вони залізти під лінії, в нас вийде такий експеримент, але буде не все так охайно, як ми хотіли.
Не дуже вдалий.
Так.
І ще хотіла наостанок запитати, оскільки писанка – це сире яйце, да, як його зберегти, наприклад, на подарунок, да, комусь подарувати? І що потім робити з цією писанкою, тому що, наприклад, чи має вона зберігатись до наступного Великодня, і чи можна її викинути, наприклад, чи ні, чи її потрібно зберігати все життя, от, які існують тут традиції?
Дійсно, давайте проговоримо цей момент. Якщо ми, наприклад, пішли в магазин і купили там лоток яєць, ми маємо їх зразу вже на етапі магазину, там, якщо на вибір можна, то подивитись, наскільки там багато горбиків, багато тріщин, чи є вони взагалі, якісь потоншення, які там пророзирають таким темним кольором на світлому фоні шкаралупи.
Угу.
І ось такі яйця ми не беремо. Ми беремо ну, там, або білі, або коричневі, щоб вони були чисті, або потім ми їх помиємо, щоб на них не було потоншень, якихось горбиків, і, звичайно, з тріщинами нам теж не підійдуть. Вже на етапі ось цього купівлі яйця ми можемо собі відібрати те, яке потрібно. Ну і такої форми, ну, овальної, щоб не було занадто якогось витягнутого, бо таке менше шансів, що ми збережемо, воно по краях оцієї витягнутості буде тонке, може проломитись швидше. Що ми далі робимо? Зверху на гострому боці яйця, знизу на тупому боці яйця, простим олівцем можна собі знайти як вершинки, поставити собі хрестик.
І далі, якщо вдома є круглий напильник, або там зайти в магазин його купити, то ми можемо просверлити зверху, знизу дірочки. Саме нам треба або сверло від дрельки маленькі, там 0,2 розмір, або якийсь такий невеличкий, або ось круглий напильник. Тобто ми вирізаємось в шкарлупу яйця, його просверлюємо без утворення якихось тріщин, дірочок. Теж можна потренуватись, бо з першого разу може не вийти. Це не так страшно, можна <laughs> собі омлет приготувати. Далі ми беремо або медичну грушу, або щоками, ось силою саме рота ми видуваємо білок і жовток назовні, в чашку умовно. Ми задуваємо в писанку майбутню, ну от в яйце повітря, і звідти знизу видувається жовток і білок.
Угу.
Тобто, зверну увагу, ми прорізаємо зверху і знизу дві дірочки саме в сумі.
Угу.
Тобто зверху одна, знизу, в верхню ми вдуваємо повітря, з нижньої видувається жовток і білок. І так ми можемо собі підготувати багато таких видуток, потім їх обережно помити без мила, просто в тепленькій воді, щоб ззовні вони були чисті, дати їм стекти, висохнути і вже приступати до роботи. Тим самим простим олівцем намітити собі ось контури, а потім ці контури наводити писачком уже гарячим воском, писати свою писанку. І дірочки, звичайно, перед фарбуванням потрібно закрити, тоді наша писанка буде ось всередині пуста, але вона буде, як висохла, охайна, і ми зможемо після роботи, коли ми вже знімемо віск, через ці дірочки за допомогою там циганської голки собі пронизати китичку або просто стрічку, як ми захочемо, тобто варіантів теж декілька. І ось таку писанку на стрічці можна собі уже вдома або десь покласти на поличці, або десь повісити, почепити. Головне, щоб вона не надто піддавалась там впливу прямого сонячного проміння і щоб вона не намокала. Тобто у ванну її краще не вішати, краще десь там чи на кухні, чи там в оселі, світлиці, де буде зручно.
Угу. Угу.
Тобто можна... Скільки ми зберігаємо писанки, це окреме питання, бо є писанки, які в скринях саме зберігаються там з 1943 року або якогось, подібного давнього часу, і вони просто як вже сімейна реліквія. Тобто їх написали там бабусі або старші саме жінки в цьому сім'ї, і вони зберігаються от майже вже 100 років. Тобто ви уявляєте, скільки там історій про цю писанку, як її могли зберегти. І ми теж можемо зберігати свою писанку певний час. Вона може, наприклад, впасти в нас на підлогу і розбитись, тоді Після цього, якщо вона раптом розтрощилась або розбилась, ми можемо її закопати в садочку або там, ну, спалити цю шкарлупу, чи дехто раніше кидав у воду і вона собі кудись пливла.
Угу.
Тобто назад віддати її землі, закопати можна десь.
Угу.
Ось такий варіант. А стосовно збереження писанок, то дійсно, якщо не над батареєю її зберігати, не в якихось дуже сирих вологих умовах, як в підвалі, то вона може ось в такому цілому стані десь ну, навіть 100 років прожити. Тобто ми можемо її зберігати в себе в оселі дуже довго. І потім дійсно в нас може бути або невеличка колекція цих писанок, або якщо вони з часом б'ються, то ми можемо їх, ну, там закопувати в садочку чи ще десь, і вони просто будуть там уже в землі.